Нічого не є, дитина мучиться.
Добре. Ні, нам вже подавали, ви попросили, що
Повний рот того живі.
Ну, так
все добре, подивіться, я побігла на сесію, Світлана Олександрівна знову.
Ці вибори, що сказав, що
Добре. Угу. Давай. А де та папочка?
Ой, це
Де та папочка?
земля.
Давайте тут нашу папочку фінансів.
Ласочку.
Добрий раночок. Так, що у нас тут сьогодні по нашій комісії? Дивимося. Дивимося. По нашій комісії. Так, перше питання по нашій про, я так розумію, про прогноз бюджету Клішковецької міської територіальної громади на 26-28 роки. Це ваше, так?
Так.
Прошу.
Середньострокове бюджетування було відмінено у 2022 році в зв'язку з початком війни, але на вимогу ЄС було вже цього року відновлено. І відповідно до бюджетного кодексу прогноз бюджету громади на 26-28 роки схвалюється виконавчим комітетом і як сесію сільської ради ми лише інформуємо про те, що ми затвердили прогноз. Він великий, багато, на 21 сторінку, там все розписано, це все, як ми маємо жити. Ну, може, і так там щоб його розрахувати правильно, це, звісно, це купа роботи, ми вже розрахували, всі намучилися, бо там дуже, там пріоритети, цілі державної політики, місцевої. Дали нам одні гроші, довели базову дотацію 50 мільйонів, всі розрахували, зараз що вже 2 числа прийшло нам розрахунки вже до самого. Прогноз має бути основою для бюджету. Наробився, поскладав, розписали. Ну, я говорила, що трошки там є помилки, тому що не можна всі гроші дати, так як уже. На 7 мільйонів нам вже врубали, не знаю, далі як з освітньою, з усіма, поки довели. 7 мільйонів не було.
А що, освітня ще не прийшла?
Ні, на 20.
Я, наприклад, бачила цифри, що дуже гарна освітня субвенція.
Цей рік, да, а це і нам довели і вже у прогнозі і на слідучі 3 роки.
Даже цей.
Але воно буде змінюватися.
Так.
Якщо я бачу по базу врізали 7 мільйонів,
Ні, ну освітня точно буде змінюватися, тому що як буде ліцей, там будуть зміни взагалі.
там, то я кажу, там буде. То, і тому спрогнозувати його, я би казала, це нереально.
Ну, це приблизно, це ж перспективний вік, це ж ви не...
Ну, якщо брати по законодавству, бюджет має прогнозу відповідати, він не має змінитися, але в нас ризики дуже.
Ну, ви зробили те, що ви змогли по тих цифрах, які на даний момент.
Да. Я зачитаю, я вже на сесії зачитаю це все, щоб ви не слухали ці всі фіскальні і ризики, і все, все, все.
Добре, тоді приймаємо до відома.
Да.
Прошу голосувати за, проти, утрималися одноголосно. Так, слідуюче питання, яке у нас є, це про внесення змін до бюджету Клішковецької сільської територіальної громади на 25 рік.
Ну, пропонується внести наступні зміни до бюджету громади на 25 рік, а саме збільшити дохідну частину бюджету громади на суму 655 тисяч 953 гривні. По загальному фонду на 352 тисячі 953 гривні та по спеціальному фонду на 303 тисячі гривень.
<clears throat> По фінансуванню внесемо зміни також по загальному фонду на 995 тисяч 500, джерелом покриття якого є залучення вільного залишку коштів. І вносимо зміни до обсягу фінансування по спеціальному фонду бюджету на 707 тисяч 953 тисячі. Це кошти, що передаються із загального фонду до бюджету розвитку. По видатковій частині <clears throat> пропонується за рахунок вільного залишку коштів збільшити видатки загального фонду бюджету громади на 380 тисяч, це за бюджетною програмою надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти на продукти харчування. По фінансовому відділу за загальним фондом на 100 тисяч, за бюджетною програмою інших субвенцій з місцевого бюджету, субвенції обласному бюджету на виконання заходів, пов'язаних з організацією перевезення військовослужбовців до військових частин. За спеціальним фондом по фінансовому відділу збільшити на 485 тисяч, це субвенція військовій частині 45 тисяч 6 для закупівлі військової техніки. Та на 285 тисяч на інша субвенція це співфінансування придбання спеціалізованого шкільного автобуса. Вже ми виділяли субвенцію 390 тисяч, це на звичайний автобус. Якщо <clears throat> взяти спеціалізоване для діток з особливими освітніми потребами, то необхідно ще дофінансувати 285 тисяч.
Я хочу тут сказати слово.
Угу, бо ви у курсі, так.
Людмила Іванівна, поки ви були у відпустці,
І ще.
вчора помінялася тенденція зовсім інша. Гроші виділяєте, але автобус ми будемо брати на той автобус, то співфінансування, що пішло, автобус вже закуплений, ми його вже очікуємо цього тижня. Це нам область хоче дати ще один автобус тим самим.
Ну, вони мають дати тоді листа, бо вони мені дали листа, що ми дали, мені має бути лист.
Вони дали,
Ну, знаєте, ви бачили, перевірка приходить, і всі листи я піднімала, то що було 10 років назад, на підставі чого я це зробила.
так. І от вони скинули роз'яснення, бо вони написали, що інклюзивний 600 з чимось, а той 372 співфінансування.
Да, 379 тисяч.
І коли я зідзвонилася вчора в 6 годині з департаментом, вони сказали, що два автобуси на область.
Це департамент освіти.
І ми хочемо, щоб взяли ви. Але як ви хочете інклюзивний, я кажу, ми не в'їхали, що ми хочемо інклюзивний, ми беремо. Каже, ви забудьте, ми той інклюзивний вже вам дали. Ми будемо давати на школу Паденюка, а цей ваш будемо забирати.
Це дуже старий такий, ламається і ламається безкінечно.
На Корнерські полки.
То ми ще закуповуємо один автомобіль, там треба не 285 тисяч, мені не вистачить, а що ніхто не сказав?
То один автобус.
Я сьогодні вийшла, зміни роблю, відправила, пішла, я ж хочу бути в курсі, як люди.
То получає 372.
Тоді вносіть вже зміни на це, просто на сесію,
Да. Ну, там,
Так,
щоб
дайте мені тоді, дайте мені того листа, бо я мушу це все треба було Лесі дати вчора.
я поки...
Я собі це знаю, бо
Ви знаєте, я так само це не знала.
я знаю, як робиться, як робить департамент освіти, так.
Ви мене зрозуміли. Я сама не в'їхала.
Тоді завтра 372.
372, давайте, щоб вже зразу за цю цифру, тому що
Та й добре, що ми...
Зразу і ми не згадуємо навіть.
вже так, щоб уже
Я керую, але листа, бо я потім мене...
Я вже даю лист слова, але я
Добре, далі пішли.
так, ще там які зміни?
зараз прийду приміщення.
По Клішковецькій сільській раді збільшив за загальним фондом на 30 тисяч 500, це на заробітну плату місцевої добровільної пожежної охорони. І також збільшуємо за рахунок <clears throat> перевиконання дохідної частини на 150 тисяч для утримання та розвиток автомобільних доріг по бюджетній програмі на ремонти доріг. По відділу освіти за спеціальним фондом збільшуємо видатки на 202 тисячі 953 гривні на капітальний ремонт приміщення спортивного залу Шиловецького ЗО. І також на 22 тисячі 500, <clears throat> на заробітну плату збільшуємо
Що я взяла?
за бюджетною програмою проведення додаткових психолого-педагогічних і професійних розвиткових занять за рахунок субвенцій з державного бюджету. І за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом за спеціальним фондом для забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти на продукти харчування 172 тисячі 600. Так, і збільшуємо на суму 5700, це <clears throat> по бібліотеках, забезпечення на господарство, на придбання матеріалів, обладнання та інвентарю. Решта все, що ми робимо, робимо за рахунок перерозподілу. Дивимося, де коштів вистачить або зайві до кінця року. Тому знімаємо з одних видатків і кладемо на інші. Більше додаткових коштів не виділяємо до бюджету. Все в мене. А ще про субвенції там одне рішення.
Всі, я думаю, почули, давайте проголосуємо. Хто за ці зміни? За. Всі. За. Всі вже за. Проти, утримався одноголосно. Так, слідуюче питання про затвердження коригованого зведеного кошторису розрахунку вартості об'єкта будівництва капітального ремонту спортзалу ОЗО Клішковецький ДСО перших-третіх ступенів.
Значить, ви знаєте, що ми на попередній сесії затверджували кошторис це капітальний ремонт спортзалу у Шилівці. І ви всі розумієте, що починається ремонт. Впала стеля, потягнуло одне.
Почали робити підлогу, нема стелі, нема перекриття.
Там треба.
Тепер, ну, стелю треба робити повністю, ну, зашивати, бо її штукатурити і так далі там немає. І треба вносити зміни, які виникли в процесі роботи, тобто збільшується вартість робіт. І проєктант, і технічний нагляд були в школі, внесли свої зміни. І буквально вчора нам повернули експертний висновок, бо ми подавали на відповідність кошторису до робіт. І треба затвердити новий, того він називається коригований, зведений кошторисний розрахунок вартості. Той розрахунок був на 1 230 000, по-моєму, да, Людмила Іванівна?
Так, що таке там було?
Що таке?
Да.
А тепер 1 499 913 гривень. Це OSB, яке буде забиватися, і рештовання під це. Ну, конструкція.
Коротше, додатково ще на стелю.
Так.
Додатково. Так, почули цифри, що на сесію озвучити. Так, хто за це, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Так, четверте питання. Про затвердження зведеного кошторисного розрахунку на ремонт твердопаливного котла СД. Що?
Це в нас поламався котел, то міняємо повністю труби в котлі і робота.
Що, яка там вартість?
85 тисяч на ту сесію виділяли, а тепер зробили кошторис.
То ми на тій сесії голосували.
Та ми вже
А це кошторис. Це зробили кошторис,
Ви затвердили
то затвердження вже
затвердження кошторису.
Продавали
Так.
зараз.
гроші лише, а тепер вже є папірі, які
Так, а тепер вже є відповідно. Так, хто за, проти, утримались одноголосно.
вчора.
Так, слідуюче питання, чи все вже? 4. Що вже, так? Угу. Зараз.
Ну, вже гроші.
А про передачу міжбюджетного
Ще одне, да, має бути.
трансферту на виконання заходів програми підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України на 25 рік.
Це передати на... Угу. Ми маємо прийняти рішення, що ми для цієї частини 4576 надаємо субвенцію, а потім вже вносити зміни. Ну, мало би йти перед тим, що скажу Надії Сергіївні, що вже казав, що 200 тисяч на для закупівлі. Ми взагалі звернулися на обласну державну адміністрацію, щоб їм виділили 5 мільйонів. Це вже так кожна громада по частині для нашої.
Все, тоді хто за це питання, давайте проголосуємо про зміни.
Все.
За, проти, утримуюсь одноголосно. Все, наша комісія.
Земля.
Далі.